Близько 300 мешканців житлового комплексу «Олімпійський» без світла уже 3 доби. Житомирський РЕМ вимкнув електроенергію через те, що забудовник не виконав технічні умови та заборгував їм велику суму коштів. Самі ж жителі справно оплачували рахунки.
А дзвонять, как би, РЕС, ми нічого не виключали. Яка зараз виїхала аварійка. Потім я, как би, ну, вже це вже було неправда, вже оказалось. Потім оказалось, що нас просто за борги вимикнули. Обіцяли вчора 16:00 дати світло. До сих пір його немає. Ну, обіцяли, де воно світло?
Перед тим, як будинок відрізали від електромережі, мешканці не отримували жодних повідомлень чи попереджень. Тож для них ця ситуація стала повною несподіванкою.
Забудовник не виходить на зв'язок. Він проживає в Хмельницькому. На нього вже заведена не одна справа. І ми подали теж до суду на нього.
Щоб вирішити ситуацію та не залишитись без світла у новорічну ніч, мешканці звернулися до заступників Житомирського міського голови.
В даному випадку Житомирська міська рада виступає посередником між забудовником та мешканцями, тому що саме сплачують мешканці безпосередньо забудовнику, а забудовник далі заключає договори і на постачання електричної енергії. Тому сьогодні ми виступаємо посередниками в тому плані, що ми знайшли ще одного постачальника електричної енергії, який готовий заключити договір на постачання електричної енергії.
Коли вдасться укласти новий договір з іншим постачальником електроенергії, невідомо. У міській раді сподіваються вирішити це питання сьогодні, однак гарантій дати не можуть. Та навіть якщо вийде зробити задумане, договір буде тимчасовим, а не постійним.
Сьогодні нужно вирішувати і, ну, займатися пошуком шляху, який дасть можливість мешканцям, які створили вже ОСББ в цьому будинку, для того, щоб перейти на прямі розрахунки з Житомирським РЕМом. Це дасть можливість безаварійного і постійного електропостачання в цьому будинку.
А тим часом терпіння мешканців ЖК «Олімпійський» закінчується.
Жителі вимушені, якщо сьогодні нічого не рішиться, завтра будемо перекривати дороги, тому що, ну, терпіти вже якби немає сили.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.